Був в мене лістинг, який продався на третє обновлення. Я його обновила четвертий раз, але я перемалювала його, зробила світлішим, зробила світліші гори і траву. Коротше, я вирішила замінити фотографії, щоб не було претензій з боку покупців. Після того, як я замінила фотографії, лістинг, перегляди, все впало, хоча до цього перегляди були нормальні, тому я його і обновлювала. Перший раз така катавасія, що змінила фотографії і все, алгоритм перестав зчитувати. Я дала тому лістингу, щоб вийшов термін придатності, скопіювала, тобто з нуля та продажа вже мені не буде нічим допомагати, бо вона і не помогла. Замінила теги, замінила назву, змінила дещо в описі, фотографії всі я залишила незмінними. І через тиждень вже почалися трошечки візити, якісь там хтось якісь вподобайки ставить тому лістингу. Отже, алгоритм знов його зачепив. Що би я радила людям, в яких пройшло два обновлення, я думаю, це максимум. Просто не обновлюйте третій раз лістинг, скопіюйте його, поміняйте назви, оптимізуйте теги, оптимізуйте опис. Якщо треба, якщо ви розумієте, що зараз ви би зробили кращі фотографії, поміняйте фотографії і просто перезалийте цей лістинг через копію. І буде вам щастя. До речі, а якщо перегляди не почалися, тобто якщо алгоритм не підхопив лістинг з першого разу, то я би радила навіть не обновлювати перший цей лістинг, який ви залили, а відразу через копію його освіжити і тоді нову викладати, новий лістинг. Дивіться, я точно не експерт з Etsy, але я саме буду так робити. Якщо лістинг з першого разу не пішов, перезаливати.